Вітаю! Це мистецький проект «Просто розкажи PROMusic». Це творчий простір для юних музикознавців, де учні нашої школи розповідають про мистецтво. А ми продовжуємо наші джазові історії. І сьогодні на нашому творчому просторі ми знову ж таки будемо говорити про джаз, тільки вже з ученицею 7 класу Лисенко Марією. Привіт! Скажи, ти взагалі полюбляєш джаз, що ти знаєш про нього і яке місце джаз займає в твоєму житті?
Привіт, я дуже полюбляю джаз, я навчаюся на естрадно-джазовому вокалі. Я не тільки полюбляю слухати, а ще й співати. Джаз – це окреме просто якесь місце займає в моєму житті.
Сьогодні ми почнемо наші джазові історії саме з вокальної музики. Давайте послухаємо не просто пісню, а один з найвідоміших джазових стандартів «Lullaby of Birdland».
Ця пісня, створена Джорджем Шилінгом у 1952 році, стала однією з найвідоміших джазових колискових у світі. Щодо назви цієї композиції, то вона не випадкова. Справа в тому, що вона присвячена культовому нью-йоркському джаз-клубу «Birdland», яка стала серцем джазової Америки, нью-йоркському клубу «Birdland».
Цей клуб відкрив свої двері ще у 1949 році і майже відразу перетворився на магніт для найвидатніших музикантів епохи. Він носить ім'я Чарлі Паркера, блискучого саксофоніста, новатора, якого друзі та шанувальники ніжно називали «Бьорд», тобто пташка. Його гра була настільки вільною, польотною та енергійною, що це ім'я стало символом нового звучання джазу.
Бьордленд швидко став не просто концертним майданчиком. Це було місце зустрічі, обміну ідеями, народження нових стилів і сміливих музичних експериментів. У його стінах виконували свої твори композитори, чиї імена зараз стали історією. Телоніус Монк, Каунт Бейсі, Дізі Гілеспі, Сара Вон, Джон Колтрейн, Майлз Девіс. Це був живий джазовий космос, у якому кожен вечір міг змінити хід музики.
Твір, який ви зараз почуєте, створено як омаж, тобто шана, спогад і захоплення тим золотим періодом, тією атмосферою, у якій джаз був не жанром, а способом дихати. Вона передає енергію клубу, шум переповненої зали, трепетне очікування нового соло. Це своєрідна поштова листівка з епохи, коли джаз був живим і несподіваним, як сам Нью-Йорк. Зараз для нас цей твір виконують викладачі нашої школи: Оксана Андрієнко, Ксенія Бєлікова, Мерая Керрі, Lullaby of Birdland.
Lullaby Birdland, that's what Always here when you sigh, never in my woodlands could there be ways to reveal in embrace how I feel. Have you ever heard two turtle doves be cool when they laugh? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy all alone. He really knows how to cry. That's how I cry in my pillow. If you should tell me forever goodbye, lullaby burning, whisper low, kiss me sweet, and we'll go flying high, birdlets high in the sky up above, because we're in love. Tell me that today, today, ba-ba-doo-be-doo-be-doo, today, today, to do, ba-ba-doo-dee, ba-doo-dee, have you ever heard two turtle doves be cool when they laugh? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy all alone. He really knows how to cry. That's how I cry in my pillow. If you should tell me forever goodbye, lullaby burns whisper low, kiss me sweet, and we'll go flying high, birdlets high in the sky up above, because we're in love.